Як проводити складні розмови? Як бути в міру прямим та емпатичним водночас, коли тема така достатньо делікатна? Я спостерігаю, що у багатьох людей є запит на те, як це зробити правильно, що ж казати, що ж робити, як організувати цю зустріч. І в цьому відео ми спробуємо з вами розібратися, і я дам вам практичні поради, які ви зможете застосувати не тільки в свою роботу, а й в особисте життя. Тому додивіться це відео до кінця, підтримайте лайком. Я впевнена, що це просуне корисний контент з мого каналу. Я хочу сказати, що дуже класно бути хорошим, приємним, коли все добре, але коли складно, коли криза, багато людей не вміють доносити свої думки і бути от відвертими, чесними, завжди хочеться перекласти на когось цю ношу. Перше, що хочу сказати, як навчитися проводити ці складні розмови, це практика. Якщо ви шукаєте, де попрактикуватися, де порозвивати свої комунікативні, в тому числі навички, я хочу запросити вас на свій авторський HR курс, де ми кожного тижня проводимо практикуми, де на реальних ситуаціях ви зможете програвати, відчувати себе в різних ролях і, саме головне, отримувати компетентний зворотній зв'язок на свої рішення та реакції. Тому, якщо вам актуально, переходьте за посиланням під відео. Я скажу, що за свої там дев'ять плюс років в HR кар'єрі я, звичайно, переживала не одну кризу з компанією, не одну складну ситуацію, звільнення. Я пам'ятаю, як взагалі починалася моя кар'єра. Мені було тоді ще дев'ятнадцять років, і ми мали стажера, якого ми у відділ будівництва найняли, йому було шістдесят плюс років. І ну, бачили, що відверто він не справляється за перший тиждень роботи, і чомусь сказала, хто буде звільняти людину. Звичайно, HR-менеджер. Тоді я якось не думала про це комунікувати керівнику, і я підготувала стратегію, стратегію про те, що він занадто досвідчений, занадто крутий для цієї позиції. Почала йому доносити, і просто моя стратегія розбилася буквально через пару хвилин, коли він сказав, да, я це все розумію. Але, знаєте, мені так прикольно було згадати там умовно свою молодість, і я знову так трохи діджиталізуюся. Да? Це було багато років тому, але це цікаво. Я дійсно багато разів чула від людей, що, будь ласка, не звільняйте, і багато критики в свою адресу, тому мені є чим з вами поділитися. Основна порада, ну, яку я хочу, бо там, не знаю, досвідом, яким хочу поділитися, про те, що складні розмови ну, їх не просто так називають складними. І звільнення – це в цілому не якась така, знаєте, легка штука. Тому ми не будемо говорити про те, як це робити легко і в задоволення. Да? Це абсолютно не та тема. Тобто все одно буде певний такий емоційний, як осадок, да, у вас залишатися, тому що, ну, я чесно, напишіть в коментарях, якщо знаєте, кому прям супер легко звільняти людей, я з такими людьми ще не стикалася. Я знаю менеджерів, які працюють в сфері десять плюс років, і іноді вони кажуть: Юля, йдемо зі мною на зустріч, ти будеш моєю підтримкою і опорою. Що в цілому з цим робити? Перше, це розвивати свій емоційний інтелект. Насправді це дуже неприємна правда, і коли я говорю, що там при роботі з конфліктами, складними перемовинами треба бути, знаєте, таким людиною, яка дуже добре розуміє свої емоції, володіти собою, всі закатують очі. Тому що, ну, хотілося б просто прийти, повпливати на іншу людину і все буде окей. Але все насправді починається е, з вас. Тому можу порадити в темі емоційного інтелекту. Окрім дійсно практики відслідковування своїх емоцій, ще книги «Емоційний інтелект», «Емоційний інтелект два нуль». Він уже більше з практичними порадами і також майстерність емоційного інтелекту, практичні поради, як досягти успіху, там теж як дійсно прокачувати свій емоційний інтелект по різним сферам життя, і це насправді такі класні практичні поради. Але якщо ви не почнете там працювати над собою, то всі ці прочитані книжки, вони будуть впусту. І наступний такий момент, та, теж, який маю зазначити, про те, що коли ми самі заздалегідь надаємо якогось зайвого драматизму ситуації, ми вже перенос робимо на людину. Тобто, наприклад, ми хочемо комусь якусь неприємну новину сказати, або там сказати, що не буде підвищення заробітної плати в цьому році, або, я не знаю, розлучитися з кимось. Не обов'язково, що для людини це просто драма всього його життя. Часто там, не знаю, керівник іде з компанії, треба прокомунікувати, що він іде, і всі очікують, що просто всі будуть утопати в сльозах або підуть за ним. Ну, таке може теж бути, але насправді треба е, максимально абстрагуватися від своєї оцінки ситуації і не переносити її на іншу людину. Сподіваюся, я е, зрозуміло це пояснила. Складність ситуації часто ми надаємо самі додатково, тому ну, не потрібно цього робити. Що дуже важливо в ході такої якби складної розмови, це розуміти, що в цей момент відбувається з людиною. Є багато різних моделей, концепцій. Я вибрала модель, модель SARAH, тут приведу на монтажі. Загалом це модель роботи зі змінами, там часто в ай ті-компаніях, в проєктах використовують, тобто як реагувати на зміни. І от в цій моделі є така емоційна крива того, що людина переживає. І коли ви знаєте, що відбувається з людиною в цей момент, ви не переносите це на себе, та ви розумієте, що це нормальні емоції. Причому, якби вам це говорили, у вас теж була би нормальна така емоційна реакція. Це не має якогось персонального конкретного зв'язку саме з вами. Тож, що відбувається з людиною, коли ви їй кажете, у нас в компанії відбулися якісь зміни, або я йду від тебе, або, не знаю, ми не підвищимо тобі заробітну плату. Перше – це шок. Людина шокована, і вона ще поки що не розуміє якби, до кінця свою реакцію. Шок у різних людей проявляється по-різному. Що треба вам робити з зворотньої сторони, зі свого боку в цей момент? Вам потрібно розкладати все по фактам, говорити чітко, зрозуміло, конкретно, говорити максимально якимись чіткими критеріями. Після шоку у людини наступає гнів. Вона починає злитися. Так, як ви їй принесли цю новину, вона буде злитися на вас. Часто так буває, HR менеджери, вони якісь не дуже приємні речі комунікують, і люди асоціюють це з вами. Дуже часто, до речі, коли рекрутер, от я спостерігаю, відмовляють людям, і люди чогось асоціюють, що це рекрутер їм відмовив, але після рекрутера там ще є керівник, керівник керівника, і не обов'язково, що це якби рішення цієї людини. Та? Тому зрозумійте, коли у людини йде гнів, що треба зробити? Нам треба її послухати, почути її зворотній зв'язок, що її турбує. Тобто, якщо людина гнівається і ми йдемо в конфронтацію, це тільки загострює ситуацію. Після гніву людина по кривій провалюється в наступну фазу – це опір. Нормально, що людина не хоче приймати цю реальність. Тут теж ми людину слухаємо, даємо їй виговоритися. Також варіант в тому, щоб дати людині розказати свої пропозиції, що вона хоче донести, що вона хоче сказати. Тому що, якщо, знаєте, я не хочу так, як ви кажете, а як ти хочеш. Та? Тобто, а як ти бачиш рішення цієї ситуації? У мене часто бувало, коли всі ці люди, вони нам не підходять, вони не з нашого там світогляду. Окей, як ти бачиш вирішення цієї ситуації у тих м, обставинах, які склалися? І коли ми пройшли шок, гнів, опір, настає потроху прийняття. Не факт, що це відбудеться прямо в, в період вашої розмови, але просто ви маєте розуміти, що ви поговорили з людиною, вона там якось живе своїм життям, продовжує, Прийняття прийде, та? Вона може пройти більш довгий шлях до цього, да? Ну, якщо людина абсолютно там емоційно не зріла, звичайно, не може застрягнути на якомусь етапі, але загалом це так. Тому іноді нам треба зробити нашу розмову в декілька ітерацій і не обговорювати щось там за один раз. Тому тут треба підбирати таку стратегію, яка буде підходити під вашу проблематику, під ваш запит. І далі, після прийняття, у людини з'являється надія. Надія, що ці зміни принесуть щось добре, наприклад, що вона може щось змінити, зміниться щось в ній, та? Тобто якийсь такий трошки промінчик надії з'являється. І як би там не було, ця крива, вона доходить до свого логічного також завершення. Але нам треба слідкувати, щоб на кожному етапі ми відпрацьовували чітко і конкретно. Тому от перше, що треба, якби, скажімо, не перше, а основне, що треба розуміти, це от поведінкова модель, яка спрацьовує всередині людини. І коли ви її чітко розумієте, ви можете на неї якось вірно реагувати. Що робити з рекомендаціями цієї кривої, багато інформації? На вашому місці я би зараз просто відслідковувала. Тобто всі розмови, всі комунікації, зараз ви не просто говорите, а ще й приділяєте увагу реакціям людини, дивитеся і знаходите підтвердження або спростування, пишете в коментарях, що я вам порадила щось не те. Тому дивіться, як реагує ваш співрозмовник. І взагалі в будь-яких там перемовинах, комунікації дуже важливо, як реагує інша сторона. Що ви зараз маєте думати не про те, умовно, як вам, що ви переживаєте, а змістити фокус на картинку світу і емоції іншої людини або людей, з якими ви комунікуєте. І чисто технічні такі поради для проведення таких от складних, важких розмов. По-перше, виділіть на це окремий час. Це не має бути, так, знаєте, між строк, між, не знаю, якимось іншими справами, що ви паралельно в ноутбуці і тут спілкуєтеся з людиною. Тобто ви вже зрозуміли, що всередині неї і всередині вас відбувається такий вибух, таке коливання, можливо, від шоку до надії і назад. Треба виділити на це час. Друге, обов'язково підготуйтеся. Якщо вам потрібна підтримка когось, проконсультуйтеся, подумайте, наскільки ці факти взагалі переконливі. Підготуйте чітко, чітко, чому так. Тобто на кожне питання, чому так, на гнівну реакцію у вас не буде відчуття, що ви реально в чомусь провинні. У вас буде розуміння, що ви це робите, тому що. Наступне – це використовуйте я-повідомлення. Тобто не ти щось погано зробив, а я бачу, що сталася така ситуація, наприклад. В принципі, описуйте більше ситуації, аніж людину. І розуміти, що так, людині складно це прийняти, які би зміни не були, позитивні, негативні. Це завжди такий от довгий етап особисто з вами, персонально з вами. Це не має ніякого зв'язку. Навіть якщо у вас зараз ця розмова вийшла там не ідеальною з вашого погляду, на практиці, чим більше ви будете йти в комунікацію, чим більше ви будете досліджувати себе і людей, тим краще у вас буде це виходити. На фінал я хочу сказати про те, в таких розмовах дуже важливо їх не відтягувати. Будьте чесними, робіть це своєчасно. Головне, не додавайте якогось зайвого драматизму, якого насправді немає. Ну, ми насправді з усім можемо справитися, і ви можете справитися з будь-якою складною розмовою, яка перед вами стоїть. Тому буду чекати на ваші історії складних розмов, на ваш зворотній зв'язок під відео і сподіваюся, було корисно.